Дональд Трамп обговорить з Путіним питання територій, але рішення з цього приводу має ухвалити Київ, заявив американський президент на борту літака, що у ці хвилини летить на Аляску. Водночас російський диктатор до США ще не вирушив. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що він зараз в Магадані проводить зустрічі з місцевою владою та підприємцями. Зустріч глави США та військового злочинця Путіна розпочнеться у двадцять другій годині за Києвом, а потому запланована прес-конференція. Втім, спільна чи дві окремі ще вирішують. Тим часом на вулицях Анкориджа вийшли протестувальники. Докладніше Леся Головіна.
Синьо-жовті прапори вздовж дороги в Анкориджі. Люди вийшли на вулиці, щоб сказати: на Алясці міжнародному злочинцю Путіну не раді. Аляска з Україною – напис на величезному українському прапорі. На акції і українці, і американці. Люди обіцяють не розходитися, аж поки Путін не поїде додому.
We just don't know where it will be.
Протести будуть масштабними. Жителі Аляски не дуже залучені в політику. Однак ми усі не підтримуємо російську агресію в Україні. Ми в Сенаті ухвалили резолюцію щодо цього, і за це висловилася більшість.
Місце зустрічі Трампа і Путіна – Анкоридж, найбільше місто штату. В регіоні нині туристичний бум і всі великі готелі та публічні майданчики зарезервовані. Американський президент та російський диктатор зустрінуться на військовій авіабазі Елмердон Річардсон. Охороняти Путіна будуть спільно спецслужби Кремля та секретна служба США.
Ми повинні пам'ятати, що Путін є в прямому сенсі вигнанцем. Він не може їздити по світу, куди хоче. І для нього сам лише факт, що його запросили, запросила потужна країна, означає багато.
Зустрічей в Анкориджі буде кілька. Перша – президенти говоритимуть тет-а-тет. Друга пройде в форматі п'ять на п'ять. В обох делегаціях, крім президентів, будуть дипломати, представники оборонних та фінансових відомств. Потому запланована прес-конференція. Спільна чи дві окремі, сторони ще не вирішили.
We have a meeting with President Putin tomorrow.
У нас буде зустріч з президентом Путіним.
I think it's gonna be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having.
Я думаю, це буде хороша зустріч.
We're gonna have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not.
Однак ще важливішою буде зустріч наступна. Там будуть президент Путін, президент Зеленський, я сам і, можливо, кілька європейських лідерів.
Зустріч в Анкориджі розпочнеться після двадцять другої години за київським часом. А поки що небо над містом вже закрили для польотів. До завтра. Вулиці посилено патрулюють поліцейські. В пресі пишуть, що до берегів Аляски підігнали військовий підводний човен. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.